Усім привіт! Отримав ось таку посилку. Тут я замовляв один телефон в людини, той, за яким ви всі питаєте. Телефон рідкісний і, звичайно, таких телефонів залишилось дуже-дуже мало і ще й в такому класному стані. Тому ми зараз переглянемо, що це за такий телефон. Можливо, він і не рідкісний, можливо, на нього нема попиту. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви вважаєте на рахунок цього телефону. Так. Опа. Тут ще щось таке інше. Давайте подивимося. Опа. А це Nokia тридцять два п'ятдесят. Ось така Nokia. Давайте ми його запустимо. О, запускається. За той час переглянемо, що тут ще таке нам поставили в комплект. Ага, ще щось таке дали в комплект. Ну, це не потрібно нам. Ось така Nokia, ради неї замовлялася, а то вже кинули бонусом. Включається. Автономний режим. Ого. Працює. Клас. Пуста, нічого немає ці Nokia. Просто нічого немає. Давайте подивимося. Камера. Світились кнопки. Нема доступу до карти пам'яті. Использується пам'ять телефона. Є. А якщо так ми зробимо. Включається музичний плеєр. Ось така штука. Немає нічого, ну, але телефон, відповідно, працює. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую.